Все. Вітаю, друзі, вас на нашому каналі. Сьогодні в нас день від'їзду в Східницю. Я тільки що прийняла душик, вимила волоссячко, бо завжди люблю в поїздку їхати з чистеньким, гарно вкладеним волоссям. Ну, така я людина, люблю ще й нафарбуватися. От люблю бути завжди гарна, як на свято. Тому в мене іде активно підготовка. Я зробила корекцію війок, у мене тепер будуть завжди гарні очки в Східниці. Вчора зробила корекцію, такі осінні нігтики. Мама сказала, в тебе нігтики як гарбузики. <laughs> От. А тепер ще залишилося пофарбувати брівки, так як у мене мої рідні, вони взагалі білі такі, світлі-світлі. От, тому зараз буду фарбувати брівки, я завжди роблю це сама. У мене є, я купую завжди ось таку фарбу для брів, можливо, для когось буде актуально. Вона продається в Ватсонсі тільки, я більше ніде її не бачила в продажу. Колір темно-каштановий, тому зараз фарбуюся і продовжуємо збиратися на потяг. Бажаю вам приємного перегляду. В мене ще замовили ось такий набір гіпсових виробів. Це шкатулочка, підставочка під неї і ось така ще ваза для сухоцвітів. Я раніше її показувала, вона така гарненька. Ось, тому я зараз все це ще швиденько лакую, сушу, і до від'їзду треба сьогодні ще заїхати на нову пошту і все це відправити. Ось такий набірчик коштує чотириста гривень. Хто також бажає такий набір, переходьте, залишу посилання на мою інстаграм-сторінку. Там в мене великий вибір, і він буде збільшуватись, збільшуватись і збільшуватись. Вже замовлені нові форми, і скоро у нас будуть нові гіпсові вироби, нові свічки з новими ароматами, тому переходьте, там цікаво. А якщо ви хочете щось замовити і у вас немає е, інстаграму, ви можете написати мені на електронну пошту, і ми з вами оформимо замовлення абсолютно без проблем. От. А свій асортимент для тих, в кого немає інстаграму, я також буду скидувати в шортс все, що я роблю.
Так, пролаковую, бо в мене залишилось тільки дно вазочки ще не пролаковано, так то я все вже пролакувала. От. Ну, можна ще раз пролакувати дно, захистити від вологи. Вдруг буде щось сюди потрапляти, то щоб вона не спортилася. Ось так все швидко роблю перед від'їздом, але роботи ще дуже і дуже багато. Ви знаєте, я дуже люблю ось цю фарбу для брів, тому що вона дуже гарно береться і її мені дуже надовго вистачає. Тобто я ж не видавлюю увесь цей пакетик, скільки ж там треба на ті брови. Тобто я ось так трохи видавила, а все остальне там залишаю. І воно хоч виходить якби і відкрите, але якось нічого страшного, вона не втрачає свої властивості. Так, і це окислитель, окислювач, да. Один до одного десь змішую, ось так. І все. А отаких в упаковочці там два пакетики. Тобто мені вистачає дуже надовго. Я брови фарбую десь, можливо, раз в місяць, ну, іноді раз в три тижні, ну, тобто не дуже часто. Я завжди фарбую ось такою кісточкою. Просто малюю по своїй формочці. Запам'ятовуйте, які вони були світлі. Все, бачите, вона прям на мені вже почала темніти, брівки вже почали темніти. І ще й скільки залишилося. Тобто вона дуже економна в використанні, дуже зручна. Наш з Сашою чемодан вже майже зібраний. А ще я тут зібрала, ми веземо ось пакетик подаруночків. Зараз вам покажу. Так як Вілла Сімак дуже нам пішла на зустріч і таке екстрене в нас було бронювання житла, і вони нам знайшли місце, то ми вирішили з Сашою привезти їм подаруночки, сказати їм дякую за те, що вони увійшли у наше положення. Тому я везу свою свічечку, я вже, на жаль, її не можу вам показати, тому що Вже вона запакована. Ось так от святково, красиво. Там свічка із маленькими бутончиками піона всередині. Вона в склянці в прозорій і зверху вся прикрашена півоніями. І також ми веземо, так як я знаю, що Лариса любить солоденьке, тому веземо ось такий шикарний набір домашнього зефіру. В коробочці також дуже гарно, це робить моя е, знайома. От. В неї немає, на жаль, сторінки в інстаграмі, є в Фейсбуці, а мене в Фейсбуці немає, тому не можу дати на неї посилання. От ось такі вона неймовірні робить квіти із зефіру, і вони ще й дуже-дуже смачні. Так що ми їдемо в Східницю з подаруночками. Так. А ще мені залишилося спакувати речі Денису. Знаєте, це дуже така об'ємна робота, тому що він залишається на весь тиждень у моєї мами і буде ходити в школу. Це ж треба все зібрати для школи, плюс одяг. Тому, поки мої брівки фарбуються, буду зараз цим і займатися. Так, все, брівки мої пофарбувалися, ось такі страшні. Змиваю їх звичайним ватним диском. Воно дуже-дуже легко оп, змивається. Дивіться, які гарні брови. Такий колір красивий і не яркий, і не тусклий. Ну і, звичайно, це ж фарба, вона довго не тримається, тобто, ну, десь тиждень. Ось так. Зі шкіри взагалі змиється за один-два дні, а на волосках десь тиждень-два. Все. Ну, вони висохнуть, зараз вони вологі, то, звичайно, вони темніші. А коли оп-оп-оп, оп-оп-оп. Все, красиві тепер і бровки. Так, і тепер вкладати волосся сушити.
Все, готово. А тепер мені треба полити квіти, тому що у нас почався жовтень і вже другий місяць точно, чи третій вже пішов, як немає дощу. Зараз на вулиці всі мої гортензії стоять ось взагалі отак з опущеними гілками донизу, зав'явшим листям. Тому зараз треба дуже гарно залити, бо все-таки нас тиждень не буде. А чи будуть тут дощі, яких вже немає три місяці, то, то на це не можна розраховувати. Так, все, поливати. Подивіться на осінь, як красиво розквітнув мій калачик. Так багато квітів випустив, вообще. Просто краса. А гортензії, воно, бачите, які стоять бідненькі. Зараз їх залью. Що, довольний, що їдеш до бабушки жити на тиждень? Да. Деня був у репетитора англійської мови. Як там справи у репетитора?
Хорошо, слова найкраще вивчив.
Да? Добре.
Прийшов час відвести Дениса з Лялею до моєї мами і будемо продовжувати дозбирати речі на потяг.
Все, друзі, ми вже зібрані, залишилась вже година до нашого потягу, і ми будемо виїжджати. Допаковуємо останні речі і їдемо на вокзал.
Все, ми на вокзалі. У нас ще сорок хвилин до потяга. Будемо гуляти. Ви знаєте, я вже чотири роки не їздила на потягах, тому мені прям хочеться, я вже скучила за цією атмосферою поїздів, цього вокзального запаху. Дуже люблю їздити на потягах, літати на літаках, а щось останнім часом на машині зовсім мені більше не хочеться їхати після останньої нашої відпустки. Дуже було важко в Поляну їхати на машині. Прибув вже в наш потяг Черкаси-Львів. Ми їдемо до Львова, а вже зі Львова будемо добиратись до Східниці. За сорок хвилин подали, не за сорок, за тридцять десь.
Нам туди треба.
Так, ми вже в нашому купе і хочу вам показати, так як я вже чотири роки не їздила на потязі. Зараз є якісь інші вагони, дивіться, які м'якенькі штучки під спинку. А тут є така ніша, куди можна щось покласти.
Телефон.
І дуже-дуже м'які сидіння. Я б навіть не очікувала, хоча це в нас номер не... Ой, номер <laughs> кажу. Вагон не покращений, тобто квитки коштували п'ятсот гривень, це звичайна ціна зараз на купе, але дуже гарний. А є розетки? Ти бачиш розетки, Саш? Вішаки є. Ну, не бачу, щоб світло працювало. Ну, коротше, саме класне це те, що дуже м'які сідушки, і буде дуже зручно їхати, бо їхати всю ніч. Ми прибуваємо до Львова о без десяти шість, здається, да, ранку, Саш?
Десь так до шостої.
А ти, Саш, скільки не їздив уже в потязі років?
Та вже довго я не їздив. Я не пам'ятаю вже коли останній раз.
Останній раз, мабуть, теж чотири роки назад, то коли ми їздили в Східницю, да?
До війни.
Під час коронавірусу.
Ми хіба на потязі їздили? Я не пам'ятаю.
Да, на потязі в двадцятому. Ні, я не кажу.
Ні, ми не їздили на потязі.
Точно, в мене на потязі, може, і більше.
Ми машиною їздили.
Угу.
Я не пам'ятаю вже.
Друзі, ми приїхали до Києва. Дев'ята вечора. І ми знаходимося в Києві.
Там на улицу.
А?
На улицу.
До четвертого перону. Нумерація вагонів починається з західної сторони вокзалу.
Друзі, ми у Львові. Доїхали чудово, в потязі комфортно, тепло. І в нас така була гарна компанія, що ми навіть не помітили, коли і пройшов час. Було приємно, гарно. Йдемо зараз до автовокзалу, тепер треба купити білети. Зараз покажу, де автовокзал знаходиться.
Вид.
Ось тут е, іде в нас вихід із вокзалу. Ми вийшли і направо ось знаходиться автовокзал. Він зараз м, зачинений. Він відкривається з шостої ранку.
Наліво.
А, наліво, да, не направо, наліво. Знаходиться автовокзал, з шостої ранку відкривається і купимо вже білети до Східниці на автобус.
Квитки.
Прямо коло автовокзалу знаходиться ось такий сендвіч-бар. Тут можна, поки очікуєте відкриття автовокзалу, відправлення на Східницю, можна попити кави, водички випити, чогось з'їсти, провести якось цей час. А загалом то є і на вокзалі кофе-автомати, де можна випити. Саша вже водички нам купив.
Цукор давати?
А так, так, звичайно.
Скільки?
Е, Цукру. Мені, Альона, ти будеш цукор?
Да. Так, купили ми вже квитки до Східниці. Автобус відправляється о сьомій нуль п'ять, тобто поїзд із Черкас прибуває в пів шостої ранку, а в сім нуль п'ять вже відправляється автобус до Східниці. Квиток коштує двісті тридцять гривень на особу. До Східниці їдуть ось такі комфортабельні автобуси, великі, зручні, і їхати дві з половиною години.
Альона. Вон туалет.
Так, друзі, ми в Східниці. Східниця нас зустріла холодом, сирістю і такою мілким дощем.
Да ладно, гарним настроєм.
Ні, настрій у нас чудовий, але холодно. У Львові було набагато-набагато тепліше. Так, ну а ми зараз прямуємо до нашої вілли Сімак. Ось і наша вілла Сімак. Йдемо шукати Ларісу і будемо заселятися.
Ми заходимо, ми не заїжджаємо.
Заселилися і підемо зараз снідати. Замовили собі сніданочок, тому що після потягу, знаєте, зараз зразу готувати чи нащо йти в якесь кафе, якщо можна на віллі Сімак дуже смачно поснідати, тому зараз покажу і вам сніданок. Така столовка. Ми вже якби прийшли на сніданок пізніше, коли вже всі поснідали, тому ми самі для нас просто залишили. Ось такі два зали, і нам принесли сніданочок. Це якась кашка, я так думаю, вівсяна, бурячок і якесь м'ясне суфле, я так думаю, масло, сир. І також тут можна зробити каву. Саша ось зараз наколотить нам кавусі, щоб ми зігрілись, бо у нас водій в автобусі просто заморозив нас. Пічку не включав, а вікно відкрив, і було дуже холодно, тому ми змерзли. Зараз будемо грітися. Ми дуже-дуже смачно поїли і будемо починати пити водичку. А я на сьогодні наше відео закінчую і вже буду починати знімати слідуючі відео про водичку і відпочинок в Східницю. Дякую за перегляд, всім гарного дня, до побачення!